Минулого року у Дніпрі батьки скаржилися на стан шкільних туалетів, зокрема у гімназії номер 121 та номер 44. У міськраді пояснили, ремонти були заплановані, але після початку війни кошти спрямували на відновлення пошкоджених будівель.
Перший день прибрали все, що було застаріло, в другий день все встановили і на наступну добу вивезли сміття. Все чітко, якісно, швидко. Вчителі, діти, ми всі дуже задоволені.
У гімназії номер 19 навчається 570 учнів. Щодня школу відвідують понад 300 дітей.
Вони були до ремонту без кабінок, було невдобно ходити в туалет. Ну, можна було підглядати, це було не дуже приємно. І зараз поставили кабінки, це стало краще набагато.
За даними департаменту, до початку нового навчального року перегородку у туалетах встановили вже у 13 школах.
Дітям було некомфортно ходити, вони завжди відпрошувалися на уроках, щоб сходити до туалету. Літом це все виправили, ми звернулися до департаменту гуманітарної політики, щоб нам допомогли. Все зробили, все суперово, все класно.
Ремонт у вбиральнях зробили на всіх поверхах школи впродовж літа. Зараз у закладі навчається 625 учнів. Раніше діти часто відпрашувалися з уроків, аби сходити до туалету. Під час ремонту пофарбували стіни, стелі, встановили перегородки, корзини для сміття та забезпечили туалетним папером.
З минулого року багато що змінилося. У нас в минулому році зовсім не було перегородок, дверей, та вони зовсім не зачинялися. А за літо зробили і перегородки, і двері, і тепер двері зачиняються.
До кінця 2025 року санвузли планують оновити ще у 37 закладах, а у трьох школах зробити повний капітальний ремонт.